Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео, як я і обіцяв, розповідаю про законопроект тринадцять сто дев'яносто три. Є вже текст цього законопроекту, він з'явився сьогодні, тому оперативно записую це відео. Зараз розповім, кого можуть торкатися ці зміни, тобто кого буде це стосуватись, хто може втратити відсрочку вже з дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Все, що відомо про цей законопроект, розповім, тому залишайтесь, послухайте, підпишіться на канал, хто не підписаний, щоб не пропускати такі оперативні важливі новини. До речі, підпишіться на Telegram-канал, бо там вже ця новина в мене викладена, одразу там повідомляю, а потім більш розширено вже на YouTube каналі. Підпишіться, щоб не пропускати такі відео. І так, цей законопроект був поданий ще вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року до Верховної Ради, але не було самого тексту законопроекту. І сьогодні, двадцять першого нуль четвертого, з'явився цей текст. Зараз я його процитую і в порівняльній таблиці зазначу, що буде, ну, що планують в нас народні депутати змінити в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в частині, що стосується студентів та викладачів безпосередньо. І так, дивимось, ну, подано було в нас, з'явився на сьогоднішній день сам проект закону, порівняльна таблиця, пояснювальна записка. Ну, все це зараз тезисно вам е, покажу і розповім. Починаємо давайте з самого закону. Да? От він такий, в принципі, невеличкий, на дві сторінки, і е, зачитувати його не буду без порівняльної таблиці, тому що це, ну, не має значення. Да? Давайте одразу з порівняльної таблиці почнемо. Це стаття двадцять третя, як я сказав, закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це в нас частина третя, от пункт перший частини третьої і пункт другий частини третьої. Сюди вносяться зміни. Починаємо з частини першої, тобто зараз вона яким чином в нас сформульована. Призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають також здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначений частиною другої статті десятої Закону України про освіту, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Ця частина розширюється і достатньо змістовно розширюється. Як вона буде звучати? Да? От дивимось, учні закладів професійної, професійно-технічної освіти і здобувачі фахової передвищої освіти, які розпочали навчання не пізніше року досягнення граничного віку направлення для проходження базової військової служби, визначено статтею п'ятнадцять Закону України про військовий обов'язок і військову службу, та які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти, та здобувачі вищої освіти в межах розрахункового строку виконання освітньої програми та які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти, а також докторанти та лікарі, фармацевти, інтерни, лікарі-резиденти. Норма цього пункту поширюється на здобувачів освіти в закладах освіти, наукових установах України, які вперше здобувають освіту за рівнем, що є вищий за той рівень, що здобувався раніше у послідовності, визначеної статтею десятою Закону України про освіту. І тепер простими словами про це все дуже складно написано. Да? По-перше, йде посилання на статтю п'ятнадцять Закону України про військовий обов'язок і військову службу, де визначено граничний вік направлення для проходження базової військової служби, це двадцять п'ять років, одразу кажу. І отут у нас це питання стосується учнів закладів професійної, професійно-технічної освіти, ну, здобувачів фахової передвищої освіти, тобто які розпочали навчання не пізніше року досягнення граничного віку. Тобто, якщо ви розпочали навчання після двадцяти п'яти років по професійній або професійно-технічній освіти, вам відсрочку з дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року вже не дадуть, якщо цей законопроект буде прийнятий. Ну і додаються тут деякі категорії, яких раніше взагалі не було, кому можуть тепер надати відсрочку. Тобто це от лікарі-фармацевти, інтерни, лікарі-резиденти, і от також прописано, на кого воно поширюється. Тобто поширюється там, які вперше здобувають освіти за рівнем вищим. Ну, знову ж таки, з посиланням на статтю десяту. Тобто, зрозуміло, да, по цьому питанню, в принципі, хто професійна або професійна технічна освіта і після двадцяти п'яти років. Тепер, що стосується викладачів, тут норма в нас розширена, да, була у нас така, вона маленька, зараз зачитаю: наукові, науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти наукових установ та організацій, які мають науковий ступінь, і педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти, професійної, професійно-технічної освіти, закладів загальної середньої освіти, за умови, що вони працюють відповідно у закладах фахової передвищої освіти, наукових установах чи організаціях, чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи не менш як на нуль сімдесят п'ять ставки. Ця норма на сьогоднішній день діє. І от вона так розширюється досить змістовно, наукові, науково-педагогічні. І далі тут у нас виділяються педагогічні працівники закладів вищої освіти, наукові працівники наукових установ, які мають науковий ступень, так, та педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти, професійної, професійно-технічної освіти, загальної, середньої. І от цього не було, додають на ста позашкільної освіти. По ним, до речі, дуже багато раніше запитань сталося, от цю норму додають. Тобто в цій, в цій частині норма статті двадцять третьої буде покращуватись. Норма цього пункту поширюється на відповідних працівників, ну йде пояснення далі. Ну, воно буде закріплено поки що як в форматі закону, які працюють у закладах вищої освіти, наукових установах, організаціях, закладах фахової передвищої освіти, загальної середньої освіти за основним місцем роботи не менш як на нуль сімдесят п'ять ставки, а також на педагогічних працівників державних та комунальних закладів позашкільної освіти. От тепер роз'яснення, кого ж це стосується. Саме державних та комунальних закладів, які станом на перше січня двадцять п'ятого року працювали та продовжують працювати за основним місцем роботи у закладах позашкільної освіти, що організовують роботу за мистецьким, еколого-натуралістичним, науково-технічним, дослідницько-експериментальним, спортивним, військово-патріотичним напрямкам з навантаженням не менше ніж нуль сімдесят п'ять ставки. Тепер простим язиком. Буде додано ця позашкільна освіта, тобто як підстава для відсрочки, але знову ж таки нуль сімдесят п'ять ставки, комунальна державна власність цієї установи, там де ви працюєте, і е, одна з головних умов – це які станом на перше січня двадцять п'ятого року працювали та продовжують працювати. Тобто зараз, якщо ви влаштуєтесь на роботу, ви вже не будете мати право на відсрочку. Ну, якщо ж знову ж таки приймуть цей законопроект. По змінах все. Тепер от е, цікава, да, пояснювальна записка, яку подає в нас міністр. Е, міністр подає в нас Оксен Лісовий, міністр освіти і науки України. І от він зазначає наступне в своїй пояснювальній записці, просто тезисно зазначу, може комусь буде цікаво, послухайте. За останнє, ну чому ж приймають такі зміни, да, от підстава, за останнє півріччя суттєво зросла чисельність здобувачів професійної, професійно-технічної до сімнадцяти тисяч триста тридцяти восьми і здобувачів фахової передвищої освіти до сімдесяти п'яти тисяч шістсот вісімнадцяти з числа військовозобов'язаних чоловіків старше двадцяти п'яти років, які здобувають освіту в послідовному порядку на основі базової повної загальної середньої освіти та мають відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Зазначена тенденція потребує реагування і законодавчого регулювання щодо визначення віку здобувачів професійної, професійно-технічної фахової передвищої освіти, який надаватиме право на відсрочку під час мобілізації. І от далі пишуть, що на сьогоднішній день є рішення судів першої інстанції, з якими суди критично ставляться до позиції Міністерства освіти і науки щодо визначення послідовності здобуття освіти як однієї з умов для надання відсрочки від призову, та зобов'язують Міністерство освіти і науки та технічного адміністратора ЄДЕБО внести зміни до даних, що містяться в ЄДЕБО. До речі, ви, напевно, чули про такі рішення суду, їх багато. Далі тут іде ну, перерахування також нормативно-правових актів, там посилання на статтю двадцять третю закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І е, посилається в нас міністр, що у зв'язку з цим вісімнадцятого лютого двадцять п'ятого року Кабмін затвердив план пріоритетних дій уряду на двадцять п'ятий рік. четвертого квітня під час засідання міністром культури внесено пропозицію щодо поширення норми стосовно відсрочки від призову там, на педагогічних працівників. Ну, потім послідовність він викладає і зазначає, що з огляду на те, що там З метою недопущення зловживання статусом та ухилення від мобілізації пропонується надати відстрочку лише педагогічним працівникам закладів позашкільної освіти державної та комунальної власності, які станом на перше січня працювали, продовжують працювати за основним місцем роботи у закладах позашкільної освіти. Ну і проектом закону передбачається забезпечити в умовах воєнного стану державні гарантії у сфері освіти для задоволення потреб національної економіки, військових формувань та населення України, уникнути використання здобуття освіти як спосіб ухилення від мобілізації та усунути існуючу прогалину у законодавстві, які створюють умови ухилення чоловіків призовного віку від мобілізації. Е, ну, прогнози там зазначають, прогнози результатів, реалізація закону спрямована на змі-, на зміцнення обороноздатності України, збільшення мобілізаційних спроможностей Зе Ес У, зменшення навантаження на систему освіти. Очікується, що прийняття проекту закону матиме позитивний вплив на якість освіти в Україні, підвищить мотивацію громадян для здобуття освіти в послідовному порядку, унеможливить використання освіти як способу від виконання конституційного обов'язку щодо захисту вітчизни, посилить правопорядок у закладах освіти. Ну, отака от пояснювальна записка до цього законопроекту. Спостерігаю, як і обіцяв, за цим законопроектом. Якщо будуть якісь рухи, якісь зміни, одразу повідомлю в Telegram-канал, тому підпишіться, щоб це не пропустити. І більш розширено, бо, тому що, можливо, будуть ще внесені зміни, звісно, в цей текст проекту закону, буду повідомляти тут на YouTube каналі, тому підписуйтесь на YouTube канал і, звісно, поділіться цим відео, якщо вважаєте його корисним. Це допомагає розвивати канал. І переходьте за посиланнями от на наступне відео, вони також корисні. Всім гарного дня, до побачення і мирного неба.